Від ранку жителі Онопріївки збираються на місцевій зупинці. Утім, чекають не автобуса, говорить пенсіонерка Катерина Бондаренко, а машину. Рейсові маршрути до них курсують раз на тиждень у вівторок.
Я недавно із Черкаси з лікарні. У Тальному знаю, що автобус на село не йде. Я вже не приїду, бо я після операції. Я вже не приїду і пішком не прийду. А результати аналізів бувають же ж тільки десятиденний строк. А якщо один раз на тиждень їде автобус, то уявіть, як це можна справитися.
Тетяна Кухар, мама студента із Тального. Через проблеми із автобусом, говорить, її син не приїжджає на вихідні додому.
В Тальнівському коледжі навчається. Йому потрібно в п'ятницю приїхати додому, а в неділю вчасно потрапити на навчання. І ще ж двоє підростає, теж кудись будуть, мріють поступати. Ось в мене є і подруга Світлана, в неї донька навчається в Звенигородці. Тобто у нас в селі студентів ще, ще є трошки.
Відмовилася від роботи в сусідній Звенигородці, бо щодня не курсує транспорт вчителька із Онопріївки Людмила Шамота. Школу, у якій пропрацювала чверть століття, цьогоріч закрили.
Мені треба ще десь шукати роботу, щоб допрацю-, допрацювати до пенсійного віку. Мені пропонували роботу у Звенигородці, і я б-, хорошу роботу, я була змушена відмовитися у зв'язку з тим, що мені нема чим під'їхати до траси. В Тальному було вакантне місце, я теж була змушена відмовитися.
Розповідає, поїздка автомобілем до Тального вартуватиме двісті гривень, а до Черкас – щонайменше дев'ятсот. Автобуси ж пускають до села лише раз на тиждень через збитковість, каже приватний перевізник Віталій Накоп'юк.
Людей мало. Як ви бачите зараз статистику, сільське населення зменшилося. Якщо автобус їде, проїжджає села, наприклад, Лісове є таке, проїжджаємо Гордашівку, Лащову, Веселий Кут, Шавулиху і приїжджаємо в Лісове. І вертаємось назад. Автобус палює тридцять чотири літри бензину. Це практично дев'ятсот гривень на бензин. А привозить за день п'ятсот гривень. Ну, я так кажу, а хто буде утримувати такий маршрут?
Водії, додає, також звільняються через низьку зарплатню – чотири тисячі гривень у місяць.
Людей немає, грошей немає і зарплати в нас немає. Раніше були трохи люди були, автобуси ходили переповнені.
Голова Тальнівської громади Василь Сідько говорить, вісімсот сімдесят тисяч гривень цього року О Т Г спрямувало на відшкодування пільгового перевезення. Фінансувати подальшу роботу приватного перевізника із бюджету громади не можуть.
Перевізник є приватна особа, да? Є підприємство, якби, Комерційне підприємство, це не є комунальним нашим підприємством. Є таке бачення, щоб створити своє комунальне підприємство, і тоді ми його відповідно бюджетними коштами зможемо дотатувати.
У планах, розповідає, придбання автобуса для громади. Зараз на це грошей бракує у бюджеті. Загалом до Тальнівської О Т Г входить сорок сіл і там проживає тридцять тисяч людей. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.